Ви знаєте, я вам говорю правду, я тоді ще не, просто я не осознала. Але коли ми вже приїхали сюди, вже ми трошки, як той каже, Оль, і своїм кажу, хвилин на 3, 4, 5, він би нас, 5 чоловік, отам би на трасі, це він би там би положив нас. Він же ж, видать, або, може, ми чули, як він летів туди, хто його знає, бо над посадкою прожищало, ну ми ж не, воно ж темно.
Дуже багато чого. Тому що він не один там летів, ну ми не знаємо. Летів, наче так, як од нас летів, потім звідтіля летів. А ми ж все время йдемо по трасі, йдемо, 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 йдемо. І нам кричать, що дрон, нахиляйтеся, працюємо.
Нахиляйся.
І потім машина різко так поїхала, що я навіть не помітила ні тих ям, тієї розбитої дороги, нічого просто.
Катерина Кривошей та її донька Ольга Одарик пригадують евакуацію з рідного села Рясне Краснопільської громади. 21 грудня спеціальний підрозділ поліції «Білий Янгол» евакуював жінок до Сум. Нині вони перебувають в транзитному центрі допомоги «Плурітон».
Зустріли теж односельців. Ну, на той момент вона сказала, покуда ще все ціле, бо чоловік її звідси приїжджав туди, ніби все ціле. Другого тут зустріли вже тут, а він оформлявся, каже, ніби дві хати іменно в Рясному, ніби розбиті. Де інформація, ніхто точно не знає. Що каже тільки, що десь на городи два прильоти було, ну не по хатах. Цей говорить, що по хатах.
Знаю, що стріляють дуже сильно. Да, бої великі йдуть. Знаю, що село сусіднє захопили окупанти ці грьохані, фашисти ці недоколихані. Приперлися вони.
Якби ми віками зроду не виїхали, хай би солдати були.
Ми ніколи б не виїхали звідтіля. Ми уже скільки нам предлагали виїхати, пропонували вони дуже багато нам.
Я б солдатам їстила, годувала солдатів, я б за солдатами ухажувала, але б я звідти віками зроду не поїхала.
Але просто, не можна. Це була реально остання крапка, що ми виїхали звідсіля.
Оця патова ситуація, що
Коли ми почули, що вони зайшли в Грабовське і вивезли людей, покрали, тоді це вже було, це точно була вже просто реально патова ситуація, в якій, я не знаю просто, як я казала, не для того мене мама носила 9 місяців під серцем, ростила, щоб я на рашку працювала і надо мною іздівалися там мурашки.
та ще людей вивели звідти людей, то вже все. 64.
Не для того. Я народилася в Україні, значить я тут і полишуся в цій Україні.
Ольга Одарик розповідає, що зважилась на евакуацію після того, як дізналась, що російські війська зайшли в Грабовське, у рідному селі залишили все нажите.
Я навіть даже не знаю, чи є там світло. Коли ми звідтіля виїжджали, то світло там було. Коли ми тікали звідтіля, світло було, але ні зв'язку, ні мережі ж немає. Там такі люди залишилися, до яких реально не можна дозвонитися, дотелефонуватися, ніде нічого. На даний момент нічого я не знаю, що там із живністю твориться, що з будинком коїться. Взагалі без поняття я. Да, живності багато залишилось. Залишилися курочки, залишились утята, нутрії, кролики, петушки.
Насипали, ну наскільки, ну це утята, вони прийшли, отак як то пофатали, ну той тим понакидали, ну на год же ж не накидаєш, як би ми не хотіли, що.
А вода, саме головне вода.
А вода тут саме головне, особливо як утятам, то саме головне це ж вода.
Тепер морози пішли, вода, яка й залишилася, вона вся позамерзала, води зараз нема. Да, я згодна, якби ще хоча б сніжок випав, да, то вони б сніжку там похватали.
Ми майже в полі живемо, так, бо там же ж кругом ліси, яри, ще й дика звірина. То може там яке двоноге заскочить, то, а ще ж і дика звірина. Коротше, ми в невідомості. Утят у нас було до 50 штук. Курей, в общем, 30, якщо й не більше, 8 нутрій, 10 нутрій, 8 кролів. Це те, що той. Ми так нутрій тих тяжко заводили, ми так з ними, скільки ми з ними промучилися, щоб його якось його взнати, якось його, щоб, ну, щоб воно було, щоб сповелося.
Я знаю, що мене зараз побачать люди по ефіру, да, вони мене осудять і будуть на мене ругатися, висловлювати, ну, про мене нецензурну лексику можуть казати. Але в нас на даний момент залишилось два цуцика там даже.
Два коти.
Два котика залишилось. Але ну, куди їх брати? Ми не знали, куди ми самі їдемо, де ми будемо жити. Ми просто їхали в невідомість. І їх з собою брати, це, ну, я в старостині дозволу попитала, щоб забрати мені самих менших цих попушку і хом'ячка з собою забрати. Це те, що нам розрішили вивезти. Коли ми приїхали сюди, їхали, я розмовляла. Я вже знаю, що десь були вислови про мене, що попрікають, що я така порисака, і щоб мені бумеранг повернувся, що я залишила там котиків і собачок. Но хай люди війдуть у моє положення. Якщо їх є куди прийняти моїх котиків і собачок, на сьогоднішній день можуть обратитися до мене, я їм дам свій адрес, і вони хай поїдуть, заберуть котиків моїх і собачок. Це моє єдине таке. Якщо їм жалко. Мені також жалко, я не звір, я теж людина, я розумію, що це животне і це наші друзі, але просто другого виходу у нас не було.
Жінки говорять, що жити в місті їм дуже незвично.
А на сьогоднішній день в мене відчуття, що ми залишились просто, просто, просто бомжами.
І є все, і немає нічого.
Просто бомжі.
На сьогоднішній день я молода жінка, мені їсти варять. Люди приносять мені їсти. Те, що я можу варити там по селу і кормити військових. А мені сьогодні носять їсти. Після мене сьогодні вбиральню прибирають. Мені сьогодні речі стирають. Я не цього хочу в своєму житті. Я зовсім цього не хочу, щоб за мною хтось прибирав. Я не каліка, я здорова, нормальна жінка. Але це просто ми бомжі.
Я в 4 часа ранку вставала, я попила каву і йшла до свого хазяйства. Це ми їх пораємо, це ми потім починаємо їм варити, ходити, все ми це робимо. Це я вся була, як каже, в двіжухі. А тут сижу, до вікна підійду, ну вийдемо ми подихати свіжим воздухом, і на цьому вся моя праця закінчується. У мене вже руки не знають, куди їх, що мені робити, що мені придумати, щоб то.
Тебе є кросворди, гадаємо.
Ну, ото хоч ото крупили кросворди, оце тільки що трошки, як каже, отвлікаючий маневр.
Ольга Одарик каже, що евакуюватись за межі області не буде.
Зараз шукається нам хата. Тут не тільки мої діти, тут багато знайомих, друзів у нас, і кожен зараз питається, що то нам знайти, щоб... Тому що ми розуміємо, що на наше місто ще може бути дуже багато таких людей, як ми, на сьогоднішній день. І проживати також постійно тут, а в центрі, це теж, чи в шелтері, це теж, ну, не варіант. Сумська область – це, мабуть, самий оптимальний варіант, тому що, ну, як би так сказати, це також частинка нашого. Ми все життя прожили, це Сумська область, Суми, о, ура, це ми за них переживаємо, завжди переживали. І все, і війна почалася, ця грьобана. Завжди, завжди все тільки Суми. І от свого, мабуть, ну, яке там уже майбутнє в мене <laughs> залишилось там <laughs> два шага пройти, може ми помремо всі, звісно, не дай Бог. Но я все-таки свою подальшу життя бачу тільки в Сумах. Ну, Сумська область, Сумський регіон, хатинка, огород, щоб був погріб, щоб усе було нормально, мені цього хочеться.
Свій городик, щоб той, да. Може хтось пособить, може там скинеться, там, щоб хазяйство на весну купити, там, ну, щось таке, щоб щось було воно. Я ще молода, я чувствую себе при здоров'ю, слава Богу, Бог здоров'ям не обділив. Чого мені сидіть? Чого мені сидіть? Ну і на рожку не піду на прокляту.
Не будеш робити, не будеш нічого мати.
Не потопаєш, не потопаєш, не полопаєш.
І не будеш нічого.
Це так, але Ціле літо топали, наготовили, щоб лопать, а нікому.
Ольга Одарик розповідає, що на цьогорічне Різдво мала плани, але не склалося.
Я б кожної минути, якби мені сказали, що там все нормально, я б забрала речі і поїхала б назад додому. Я хочу додому. Як би гарно не було, але вдома це дім, це є дім, це свої стіни. Він тебе береже, це твоя фортеця. Тим паче, коли ти в ньому народився, ти прожив у ньому все життя. Всі свої роки я прожила в ньому. Я його покидала тільки на 2,5 роки. І все. Більше я його не покидала. Все своє життя, все. Діти мої там народилися, діти мої там виросли. Діти з нього повиїжджали далі у своє майбутнє життя. Але я залишилася в ньому. Просто. Я залишилася в своїх стінах. І кожну секунду я про нього думаю. І я хочу до нього повернутися. Якби мені дали дозвіл, я б на крилах, мабуть, полетіла в свою рідну домівку.
Лаштувалися дітям відправити посилку, закоптить. Вони просили закоптить, холод, лаштувалися відправити дітям посилку. У нас маленька своя коптільня є. Ми не на продаж, ми не до нічого, вона тільки от для нас, для себе вона, для нашого дому. Уже в нас меню було складене, що ми будемо робити, що ми будемо, то все вийшла, встала вранці, підійшла до вікна та й кажу, і утку запекла, кажу, і нутрію, кажу, закоптила, рибу, кажу, також, риба лежить у холодильнику, спеціально брали, щоб запекти її, все, кажу. Тільки спомнить і подивитися на голубів і все, більш нема нічого. Більш нема нічого.
От настрій у мене точно на сьогоднішній день святкового не відчувається. Понімаєте? Перед цим, так, у мене були вдома плани. Знаєте, як казалось, <laughs> покорить увесь Київ, захватить просто. От. Але, ну, що маємо, те маємо. І я хочу побажати навіть не так для себе, як хочу побажати для всієї України. Миру, благополуччя. Саме головне – терпіння. Це просто.
Ну, а настрою так, щоб...
А щоб такого настрою в мене, ну, чесно, немає. Я чекаю, коли закінчиться війна. От дай Бог, якби ми з вами тоді зустрілися, коли закінчиться війна, я б вам свій настрій тоді показала.
Це правда. Який може бути настрій, коли ми тікали звідсіля, у нас були прапора, ми навіть прапора позакопували в землі, ми навіть прапора поховали.
У нас у хаті висіли прапори.
Ми живемо в одному дворі, у нас дві хати, у нас в кожному був свій прапор. Нам військові порозписувались на прапорах. І коли ми тікали, ми вимушені були просто позакопувати по банки, поховати прапора. В тому році зять загинув, нам від нього там залишились теж від його бригади прапор. Ми все це взяли в трьохлітрову баночку, зложили, закрили желізною кришечкою і закопали в садочку.
Попри все, говорить Ольга Одарик, облаштовуються у транзитному центрі.
Я розумію, що їм також важко. Трошки їм важкувато, звісно, перенести оце все, коли ми йшли по дорозі пішки ночі вийти, іти, потім машина їхати, потім невідоме помешкання привезти, звісно, їм це не подобається. Але все ж таки прилаштувалися вони так. Я думала, буде гірше, я думала, що птичка зовсім не буде їсти моя чогось. От, знаю, що хом'як – це таке животне, воно буде завжди де хоче, там і їсть. Це таке, це хом'як. А за папужку я б дуже переживала. <laughs> Я в тебе гніздо твоє розбила, да? Чупа, тобі треба наново все робити. Ти образився на мене. <laughs> Дякуючи людям, які нас прийняли, да, звісно, вони добре нас прийняли. Вони переживають так за нас, запитують завжди, як ми почуваємося, як наше самопочуття, чи добре нам, чи нас покормили, чи не покормили. Завжди піклуються, знаєте, дуже добре нас прийняли. Дуже добре. І я таким людям щиро вдячна і реально це їм низький уклін.
Переможемо. Все буде перемога, все буде Україна, все буде за нами. Україна буде, і ми з Україною. Переможемо. Ми ж ні на кого не нападали. Чого вони прийшли? У них що, полів не було? Були. Робіть. У них що, заводів не було? Працюйте, чого ви прийшли?
Борис Майоров, Ганна Волох, Суспільне новини, Суми.